Vitalika. Light the way.
Привіт! Уявіть собі, одне єдине рішення, прийняте сьогодні, здатне назавжди позбавити щоденного головного болю. Того самого питання «Що на вечерю?» Звучить інтригуюче, правда ж? Нумо розбиратися, як це взагалі можливо. От знайома ж ситуація, правда? Шоста вечора, кухня, і в голові одне й те саме. Так, що ж сьогодні на вечерю? І якщо комусь це відгукується, то знайте, ви не самі. Це, на перший погляд, таке дрібнязкове щоденне рішення, а насправді це ж джерело постійного стресу для безлічі людей. І справа ж тут, звісно, не лише в їжі. Це, знаєте, такий собі щоденний податок на нашу розумову енергію. Він потроху, але невпинно нас виснажує і створює абсолютно зайву напругу в житті. А тепер давайте просто подивимось на це. Ось зліва цей виснажливий цикл, який треба повторювати п'ятдесят два рази на рік, а праворуч вся сила і простота одного єдиного рішення. Різниця, ну, просто колосальна, погодьтеся. Ну що ж, давайте зануримось у саму суть. Існує, на перший погляд, дещо контрінтуїтивне, але насправді неймовірно дієве рішення – спланувати всі, абсолютно всі вечері на рік. За один день, за одну сфокусовану сесію. І от одразу ж вражаюча цифра – понад двадцять шість годин на рік. Це ж ціла доба, яку можна просто повернути собі. Тільки подумайте, на що можна було б витратити цей час, якби не доводилося постійно думати про одне й те саме. І ось тут криється найцікавіше. Ця цитата просто ідеально пояснює психологічний трюк. Коли зникає оця нагальність, знаєте, треба вирішити прямо зараз, тиск миттєво спадає, і виявляється, що приймати рішення набагато, набагато легше. Але ж ідеться не лише про час. Переваги тут, ну, просто очевидні. Менше розумової втоми – це раз. Більш збалансоване харчування, бо менше тих спонтанних, не завжди корисних рішень – це два. І найголовніше, мабуть, це просто більше спокою у повсякденному житті. Так, добре, тепер до справи. Як же це зробити? Головна ідея тут не створити для себе якийсь жорсткий незмінний закон. Ні, це просто інструмент, простий і доступний інструмент, що має полегшити життя, а не ускладнити його.
І знаєте, що найкраще? Для цього не потрібні якісь складні програми чи дорогі гаджети. Ні, все, що треба, це кілька абсолютно простих речей, які, мабуть, вже й так є під рукою. І, звісно, бажання трохи спростити свою рутину. В основі всього лежать чотири прості, але дуже потужні принципи. По-перше, тематичні вечори. Ну, знаєте, як от вівторок з пастою чи рибний четвер. Це одразу створює такий собі каркас. По-друге, заповнювати спочатку найпростіші дні, бо ж ми знаємо, що бувають дні, коли сил на готування просто немає. Третє – ротація, а не постійне вигадування велосипеда. Просто обертайте улюблені страви. І, мабуть, найважливіше – четверте – планувати на основі енергії, а не тільки часу. Тобто враховувати, що втомленого вечора в середу, скоріш за все, захочеться чогось значно простішого, ніж у суботу. Так, і ось тут ключовий момент, бо, звісно, сама ідея плану на цілий рік може трохи лякати. Але тут важливо пам'ятати, цей план існує, щоб служити нам, а не навпаки. Його головна фішка – це гнучкість. А що як раптом гості? Або просто, ну, немає настрою готувати саме цю страву? Жодних проблем. Просто міняємо дні місцями або беремо іншу страву зі списку. Це займає буквально секунди, ніякого стресу.
І тепер давайте подивимось на це з трохи іншої висоти, бо насправді йдеться ж не просто про організацію харчування, йдеться про щось значно більше, про звільнення ментального простору.
І ось ця фраза, мабуть, найкраще підсумовує всю ідею. Мета – не загнати себе в якісь жорсткі рамки, зовсім ні. Мета – звільнити свою розумову енергію для тих речей, які справді, по-справжньому важливі.
І що ж дає ця свобода на практиці? Ну, по-перше, очевидно, менше стресу. По-друге, більше присутності в моменті, наприклад, за вечерею з родиною, а не в думках про завтрашню. Це менше зайвих роздумів, більше ясності в голові. І, як приємний бонус, краще харчування і самопочуття.
І такий підхід насправді можна розглядати як такий собі фундамент, фундаментальний крок до більш усвідомленого і, що важливо, менш напруженого життя в цілому. Зв'язок тут, по суті, прямий і дуже логічний. Коли харчування організоване, це майже одразу позитивно впливає на рівень енергії, на настрій і, що цікаво, навіть на здатність ясно мислити. І наостанок проста, але, як на мене, дуже потужна думка. Один день, витрачений на планування, може подарувати цілий рік спокою. І це змушує задуматися, а де ще в житті такий підхід міг би змінити все на краще.